Мінерал флюорит, він же плавиковий шпат, наділений високою прозорістю в широкому діапазоні. Що це таке, скажете ви? Давайте розберемось з поняттям "широкий діапазон". Всі ви знаєте, що є веселка, яка складається з певного набору кольорів: червоний, помаранчевий або ж оранжевий, жовтий, блакитний, синій та фіолетовий. Всі ці кольори – це певна світлова хвиля певної довжини. Найдовшою є червона хвиля, найкоротшою є фіолетова хвиля. Є, звичайно, довші й коротші, але ми їх просто не бачимо. Ті хвилі, які довші за червоні, називаються інфрачервоні, ті хвилі, які коротші за фіолетові, називаються ультрафіолетові. Так от, через плавиковий шпат або ж флюорит можна побачити всі хвилі, і інфрачервоні, і ультрафіолетові, ну і всі ті, які ми бачимо звичайним оком. І ця властивість даного мінералу використовується при виробництві приладів нічного бачення.